А качеля ще рухається.
Качеля рухається?
Так сильно.
Сильно!
Сильно.
Кароліна релаксує. Качелька. Головне, об дерево не зачепитися.
Ю! Ю! Ю!
Прийшли в парк збирати каштанчики. Взяли навіть два відерка. Одне, найбільше то Каролінина, а наше маленьке. Але тут каштана нема. Все повичищали. <laughs> Нічого на землі нема. Чи голуби то все <laughs> десь попереносили, чи діти вже повизбирували. Ну, коротше, даром взяли тільки відерка. Але може потім підемо ще в інший парк подивимося, тому що Кароліна хотіла їх сильно назбирати, ціле-ціле відро.
Той голуб хоче там щось по.
<laughs> А вона того голуба лякає ззаду, а сама не бачить. Він хоче щось зібрати, а ти йому не даєш. Бач, є один сміливий голуб. Навіть два. Вони навіть не бояться. <laughs> Йому все рівно, він знає, що ти не дістанеш ніжками. Сподобалось на цій качельці кататися?
Так. А ну така дитяча, от діток.
Класна, правда? Така дитяча для таких діток, як ти, маленьких.
Так, я дуже. А що я така велика і не буду лазити.
Ну, як будеш велика, то не влізешся, та? Бо бач, тато і мама вже не влазяться в то. Але скільки друзів до тебе поприходило тих голубів, вони ще не знають, що ти як вийдеш, <laughs> то ти будеш за ними бігати.
Я. А не я.
Мама їм горішок роздавила, і вони он їдять. Тішаться.
Я хотіла хочу годувати.
Їх же ціле сімейство прийшло їсти. Ну, і Кароліна вже пішла теж їх годувати. Треба горішок роздавити, і вони зможуть потім їсти.
Он. Давай я роздавлю, ти не маєш сил.
<laughs> Вона хоче сама.
Там дивись, дивись, як їдять, я тобі поможу. То буде рахувати, що то ти роздавила.
Все? Розчавили?
Так.
Молодець. Що, шукаєш горішки ще?
Давай ми знайдемо.
Каштанчиків нема, та є тільки горішки. Зараз знайдемо. Десь вони мають бути тут під ногами, під тими золотими листочками. Зараз ми їх знайдемо і дамо голубам їсти. Добре, що тут ми зайшли в парк і вітру немає. Бо на майданчику вітер сильний.
А де ж каштани?
Каштани, напевно, в іншому парку. Хоч в інший парк іти? До роботів. Ну і добре, йдемо. Тільки маму поклич, що ми йдемо в парк роботів.
Мам, де робив Пар! Зупини це колесо. Може, я залізу.
Та де то туди і туди не залазь.
Ні, та то залазити ні.
То ручками катай.
Ну, ласка. Ну, власне, мам.
Та там не сидять, Каролін.
Тут вони сидять в колесі.
Ну, власне.
Все, йдемо в там той парк.
Хотіла покататися 5 секунд в колесі.
Чекай, чекай. Вилазь, бо застрягнеш ще і більше не вийдеш.
Йдемо в інший парк. Не взяли з собою коляску. То тепер треба нести доцю на ручках. Тобі на ручках ліпше?
Так.
Добре, якщо на ручках ліпше, то добре. А татові добре на ручках? Як думаєш? Не знаєш?
Ну, добре.
Добре. Добре. Ну, значить, добре. Добре всім. Вирішили, щоб мама пішла за колясочкою, а ми щось купимо в магазині. Що це є?
Посадку.
Косатка?
Так. Я хлопчик мав.
Ану. Ого, таку як хлопчик мав косатку.
Ну, посадка.
Косатка-желейка. Таке як Baby Shark. Бери. Бери.
Посадка.
Ого, яка косатка.
А ми тільки цукром.
З цукром, та. Ну, вона лежала з іншими ще желейками з цукром.
Так. То косатка?
Косатка, можна бавитись, можна їсти. Ми ніби вийшли з того парку, від тих голубів відірвалися, а голуби всі сидять <laughs> на кабелі і чекають на нас. З коляскою набагато легше.
Дивись, що це є.
Ми дуже швидко добралися до парку роботів.
Дивись, що це є. Дивись, що це є.
Це роботи? Трансформери. Тут майданчик ще є, дивись. Можна там бігати, можна туди. Ні, лаванди посадили он.
Дивись, що це є.
Тепер вже і в парку лавандові поля. Класні ці от зелені травички. Прийшли сюди, тут навіть сонце засвітило. А парк трохи змінився. І то видно наскільки. Буквально за рік-півтора.
Кароліна пішла шукати все-таки ті каштанчики. Любиш гуляти таким лісом, та? Ой, тут треба через дерева проходити. Я поняв, куди ти хочеш до роботів. Каштанів нема, але зато є розваги, правда? І можемо кататися тут.
Дивись, ямка!
Ямка дуже глибока, туди не пригати, там небезпечно. Іди ліпше покатайся собі на гірці, добре? Давай, я тут подивлюсь, що вона не мокра. Ні, не мокра, тільки листочки є.
Мокро дуже.
Мокро дуже. А, ну тоді там не з'їжджай, добре? Тоді йди по східцях спускайся так, ножками, щоб не мокрі були штанішки, добре? Розчарована Каролінка.
Стой!
Піднялися ми з того нижнього парку в цей вищий. Ну, вийшло ще плюс сонечко. І тут набагато-набагато тепліше. Кароліна співає пісню про касатку. Качеля палка? Ну, то така цікава, тільки тобі треба дві ручки. Дай я потримую ту косатку. Дай.
Ні, я сама.
Ага. Ну, то я зрозумів, що ти не віддасиш. Крутимося? Давай, крутимося. <laughs> А я казав, треба триматися двома ручками. Зупиняю. Тепер в іншу сторону. <laughs> Все, зупинив. <laughs> Прикольно?
На касетку.
Ну, давай косатку, все.
Тримай.
Я її десь. То тут тролі косатка. Тут класна ця жилейка.
Звісно.
Я її покладу, тобі зараз віддам. Тримайся двома ручками. Центрофуга! Тримайся! Тримайся, щоб не злетіти.
Ай! Ні, зупини.
Все, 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 все. Зупинив. Що, голова закрутилася? Та? <laughs> Так, Кароліна заставила мене покататися. Ей, тільки так, знаєте, помаленьку. Ой, зупиніть мене, в мене голова крутиться. Все, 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 стоп. Ой, дякую тобі, доця. О, треба за той стовп потриматися. Таке, як випив. Фух. Коротше, Кароліна каже, то лазанка Спайдер-мама називається. <laughs> Ого, яка у нас мама Спайдермен? Ти що, на сам верх лізеш? Нічого собі. Оце мама екстремальна.
І я хочу.
І Кароліна хоче. Ну все, чекай.
Ти не лізь, бо ти впадеш.
Мама павучок чекає на Каролінку павучка.
А може я?
Ну то лізь.
А я ж не можу.
Ну не можеш, бо ти ще маленька. То для більших діток. Ой, зараз полетиш, чую. Тримаю, тримаю. Злазь.
Все, я теж злажу.
Мама вже злазить. То для більших діток, такі, що ходять в школу. Ті, що ще в садочок, то ще для них замаленька. О, диви, як помало. <laughs> Ті штани зараз просто тормозять. Навіть не їдуть. Тут хоч не мокро? Ні, не мокро. Все, так з'їхала. Або кросівочки. Опа! Тепер мама.
Дай, мама, злізай.
<laughs> А що з гіркою не так?
Давай, я тобі затягну ноги.
Мама штани, дивися, підтягнулися.
Все, давай. Зай, давай все, мама.
Ще раз.
Мама, тато захочу хату.
Ну все. Тато зайшов до тебе в хатку, в тебе тут так класно. Таку маєш веранду, та можна споглядати на парк.
Так.
Бач, не їде.
А давай ти добре.
Ну давай я попробую.
Тут.
Там якийсь метал такий, напевно. Гірка нестандартна. Неможливо ніяк їхати. Біглися, нагулялися. А тепер що? Проголодалися. Правильно, йдемо їсти. Ура! Все-таки один, але ми знайшли каштанчик по дорозі. Ну все, це перемога.